Доброго дня, я Завірюха Микола Володимирович, асистент кафедри тракторів та сільськогосподарських машин Миколаївського національного аграрного університету, викладач дисципліни системи точного землеробства. Сучасний етап розвитку механізованих процесів у сільському господарстві характеризується пошуком нових технічних рішень для збільшення рентабельності рослинництва та підвищення ефективності використання сільськогосподарської техніки. Одним із таких рішень є застосування технологій точного землеробства. Точне землеробство – це новітній прогресивний спосіб ведення сільськогосподарського виробництва, який дає змогу підвищити врожайність сільськогосподарських культур при одночасному збереженні родючості ґрунту, заощадженні матеріальних та фінансових ресурсів, а також зменшенні техногенного тиску на навколишнє середовище. Дана дисципліна розрахована на п'ятдесят чотири години або півтора кредити. З них чотирнадцять лекційних і чотирнадцять практичних занять. В кінці даної дисципліни передбачений залік. Дякую за увагу.